Друзі, вітаю вас на завершальному поєдинку ігрового дня Gold Business League сезону 2023-24. Так само і у ресторані. Зараз небезпечна атака в турнірній таблиці перебуває. Зараз помилка. Меблевий парк має шанс відзначитись. Зараз простріл. Є передача. Лещишин пробиває, влучає в свого ж партнера. Хоча передача. І тут відповідь від Меблевого парку. Не вдалося. І зараз атака Меблевого парку пробивав в зеленому. І відповідь від FlexoRes. Заробляють все ж таки куток. Розіграли стандарт FlexoRes, а тут мчить флангом гравець Меблевого парку. Продовжується їх атака. Ну, є, насправді, мені здається, що заслуговували вони вже хоча б на один забитий м'яч. І зараз є можливість. І виходить вперед Меблевий парк. Забиває в цьому епізоді Лещишин. Ще у першому таймі, після перерви. А зараз ще одна нагода Меблевого парку. Зараз удар. Меблевий парк. Ну, дійсно. Важливо їм здобути 3 очки, аби випередити. Прямий удар, але повз ворота. Знову в 5 виходять гравці FlexoRes і поплатились за це. 2-0 стає рахунок. Вдасться відтіснять воротаря на свою частину поля, буде неприємно. Зараз дальній пресу неподалік від воріт Меблевого парку. Удар, ще добивання і є один відіграний м'яч. 2-1 стає рахунок. Є що Горище від Галицької свіжини в торговому центрі М10. Він розташований. Тут перехоплення. І пусті ворота можна пробивати. Не влучає. Тимощук обігрався зараз з партнером. Тимощук! І дуже Пусті ворота, дальній удар і трохи вище. Атакує FlexoRes дуже небезпечно. Лещишин вибнути аут. Зараз непогана нагода. Є простріл, і як тут не замикати? В цьому у нас завершується поєдинок перемогою меблевого парку з рахунком 2-1. Тож дякую, друзі, що були з нами на цьому ігровому дні Gold Business League. До зустрічі.